Всім привіт! Мене звати Іра, ви на каналі Орхи. Ну, показую вам, які зміни відбулися з зрізаними квітоносами. Нагадаю, що я деякі квітоноси заливала свічкою вниз, а деякі просто зрізала і ставила водичку. Ну, як бачимо, такі не дуже результати. Багато квітоносів пропало, це вже вдруге я викидаю з цієї пляшечки квітоноси. Ну, ось бачимо, схожа на діточку. Така маленька брунечка, пробуджена. Ну, побачимо, що буде далі відбуватися з ними. Це такий винозничок гарненький, вставлю вам фото. Ну, багато хто загинув, на жаль. Навіть я сподівалася на метеличка, але метеличок теж загинув. Ну і ось ще одна. Це саммер орхідейка, начебто був квітоносик, але з кінця, бачите, теж схожа на діточку. Не знаю, чи ці квітоноси витягнуть малечу, але час покаже. Ну і там ще один квітонос більш-менш, ну а всі інші я викинула. Тож лишається в мене чотири квітоносика. У двох квітоносів є вже по малесенькій діточці, а всі інші поки ще не пробудили. Ну, а ще сьогодні покажу і розкажу про дендробіум періода, про свої помилки, можливо, це комусь буде цікаво. Пам'ятаєте, я показувала вам маленькі ростики, я думала, що то квітоноси, але ці квітоноси <laughs> видали корінчики. Не допускайте моїх помилок. Коли ви бачите, що дендробіум скидає листочки, а холодного утримання дендробіуми, вони листопадні, то в цей період потрібно дати просушки, бо ті квітоносики можуть стати кейками, якщо гарно поливати в цей період. І от я дополивалась. Як бачите, ще й подури з'явилися на цих рослинах. Ну, потрапити в колекцію подури можуть тільки з новенькими орхідеями. Після покупки нової рослини ми просто приносимо їх в будинок, і вони можуть дуже швидко розмножитися і перелізти до інших рослин. Тож ці маленькі такі пригучі, швидкі створіння, вони не мають такої загрози великої для орхідеї, а вони харчуються переважно органікою, мохом, якимсь там зеленню на горщиках. Ну і так як я не пересаджувала, точніше пересадила цей дендробіум, але я дала в субстрат його ж Той субстрат, який був з магазину, я так розумію, мабуть, він був там, тому що я начебто його не обробляла від шкідників. Я не пам'ятаю. Ну і моє утримання. Зараз ночі прохолодні, він у мене на балконі стоїть. Там прохолодно, я його залила. Бачу, що і коріння там вже пропало, мабуть. Ну, якось я боялась його пересушити, бо я думала, що так буде краще для тих квітоносів, а квітоноси стали тепер кейками. Тож не повторюйте моїх помилок. Як бачите, корінчики тут не в самому кращому стані, ну, надія на кейки, на зростаючі і нове коріннячко від них. Надіюся, тепер вже буду правильно поливати, давати гарно просохнути, ну і чекати новеньких маленьких <laughs> рослинок на цій рослині. Ну, а подур, подури я швидко від них можна позбавитись. Це завтра я їх пролью від шкідників. Буду поливати нові орхідеї, і цей дендробіум теж піде на обробку від шкідників. Ну, ось такі новини, можливо, комусь буде корисним. Ну, а вам всім дякую за перегляд та до зустрічі на каналі.